Дітки, відео до домашнього завдання, шістдесят шоста сторінка, а вправа четверта. Так? Як ми вирішуємо це завдання? Ми користуємось а, тою властивостю рівностей, яку розглянули у відео. А поділити на шість дорівнює сорок два поділити на шість. Ось у нас рівність, так? Але водночас ми можемо сказати, що це рівняння ускладнене ось виразом. Але саме оце завдання ви вирішуєте саме використовуючи цю властивість, тому не потрібно розписувати, вирішувати приклади. Ви знаєте, так, що ось у нас числа однакові, значить, щоб зберігалася ця істинність рівності, то А дорівнює, повинно дорівнювати цьому самому числу. Тобто все, що ви записуєте, так, А у нас буде дорівнювати сорок два. Все. І отут ви пишете відповідь словом, прям, словом відповідь. Звісно, ви це робите у своєму робочому зошиті, так, я на своєму чорновичку. Відповідь А дорівнює сорок два. Так, дітки? Отак і записали, і так всі три приклади. Це дуже легко. Далі в нас іде мова про шістдесят сьому сторінку, шосте завдання. Тут уже треба розв'язати рівняння. Тобто ви вирішуєте, дивіться, ми не можемо скористатися а, попередніми знаннями про властивості рівності, бо це трошки не те завдання. Це просто ускладнені рівняння, які треба вирішити. Згадуйте, щоб вирішити ускладнене рівняння, нам треба вирішити вираз. Далі е, записуємо сорок мінус y і дорівнює і оце число, яке ви знайшли, і це вже буде просте рівняння, так? І як вирішувати просте, всі знають. Тобто оці рівняння вирішуємо як зазвичай, отут користуємось властивостю рівностей. Будьте, будь ласка, уважні.